Це кадри штурму будівлі Верховного суду Бразилії тисячами радикальних прихильників колишнього ультраправого президента країни Жаїра Болсонару. Агресивний натовп руйнує все на своєму шляху, знімаючи це на відео. А це вже будівля суду всередині. Так прихильники колишнього бразильського лідера штурмують будівлю Конгресу. Загалом тисячі радикальних протестувальників штурмували і розгромили будівлі Конгресу, Верховного суду та Офісу президента. Втім, бразильські правоохоронці припинили цей безлад. Заворушення в Бразилії відбулися лише через тиждень після інавгурації Луїса да Сільви, який переміг Болсонару у другому турі виборів президента. Ці події стали найбільшими заворушеннями в Україні з часів військового перевороту 1964 року. Інцидент дуже нагадав штурм Капітолію у США прихильниками Дональда Трампа, що програв вибори Джо Байдену. Сам колишній бразильський президент Болсонару зараз перебуває у США і заявив, що до цих протестів немає ніякого відношення, хоча вважає їх частиною демократії. В той же час погроми будівель він засуджує. Бразильські правоохоронці вже відновили контроль над усіма урядовими установами. Зараз усередині потрощених будівель наводять лад. Ірина Винокурова, телеканал «Київ».